І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове нарешті зимове відео. І сьогодні у цьому відео до мене в руки попала ось ця пластикова пляшка. І як ви вже змогли догадатися по назві даного відосу, що сьогодні я із цієї пляшки зроблю годівницю для пташок. Я вам вже і влітку обіцяв зробити, там вже восени десь, в кулінарному ролику я більш всього обіцяв, я, до речі, скину на нього посилання на цей кулінарний ролик, де я приготував спагеті на сковорідці. Ну, я показав не цю пляшку, а по-іншу, ну таку, можна сказати, типа каністру. Я, до речі, з неї, скажу чесно, я вже робив ролик і навіть викладав його на YouTube. Ви всі його хотіли подивитися, але не мали змоги. Ну, може хтось взагалі про нього не знав, тому розказую. Я зняв відос з цією пляшкою, ну, з цією прозорою пляшкою, такою з синьою кришечкою. У мене майже ролик вийшов, але вийшло одне але. Не можна використовувати музику. Ну, тобто я вирішив використати музику, і воно там показало авторське право, то я вирішив видалити, чому, навіщо мені проблеми, і тому вирішив виправити це, ну, без музики вже, коротше, зняти. Ось така, коротше, історія запланованого відосу. Ви всі голосували, щоб я також зняв, ну, про годівницю, і ось, ловіть відос. Сьогодні буде годівниця, але вже час починати. Поки я починаю, все там роблю, нас налаштовую, там, ну ви зрозуміли. Обов'язково поставте свої вподобайки і підпишіться на мій канал Alex Scorpion, щоб не пропускати мої нові, звісно, круті зимові відео. Вже зима настала, сьогодні третє грудня. Снігу по коліна на вулиці, сьогодні прогулявся так дуже славно. Ну добре, давайте не гаяти часу, натискаємо на нашу улюблену кнопочку листочок. І так, друзі, я перемістився на такий ракурс, так буде ще зручніше. Я навіть знімав відео з квадрокоптером, в такому ракурсі теж було зручно. І ось, ось наша пляшка і матеріали. Знадобиться нам всього лиш ніж та ножиці. Клеїти я маю надію нічого не буду, але якщо прийдеться, то по паузі швиденько все зроблю. І що ж, давайте спочатку ми зріжемо ось цю плівку, бо вона буде заважати. Нам всього, от всього лиш потрібна пластикова пляшка від йогурту Злагода. Я думаю, всі пробували його. Ну, добре, я не буду його спонсорувати. Навіщо це робити? Так, що ж, давайте зріжемо, знайдемо, де можна так зручно зрізати. Угу. Підчепили. І Якось за секунду я його зрізав, я навіть сам цього не зрозумів, зрізав. Так, ось ми дійшли до самої пляшечки. Ось тут навіть таке липке, прям можна сказати, ну, клей використовували, чи якийсь там липкий матеріал. Так, тепер нам треба розмітити. Зараз я зроблю маленьку паузу, мені потрібен маркер всього. Зараз я його швиденько переміщу сюди. Опаньки, ось і маркер. Вибрав я червоний маркер, <laughs> навіть під колір цієї кришечки. Тепер нам треба уважніше підчертити, щоб ми зрозуміли, куди нам треба різати. Робимо це максимально обережно. Не знаю, правильно я роблю чи ні. Хоча, мені здається, тут нам не підійде, тому трошечки пониже, тому що я бачив відос у одного українського блогера Ігоря, називається канал. До речі, я закріплю даний відос сам. Він показав, як він зробив цілих тисячу годівниць для пташок. І трошечки так розказав, як там правильно робити. Але вирішив я використати, ну, свій метод виготовлення годівниці. Ну, тому що мені так подобається. Так, ось по цій лінії нам і треба уважно різати. Ось, бачите лінію. Не така ровна, але нам і ровна не потрібна. Давайте спробуємо ножем. Якщо не вийде, то використаємо важку алтері... <clears throat> важку артилерію. Та йо-моє. Артилерію. Так. О, ні, виходить. Цей ніж добре ріже. Пластик. Таке враження, що він не ріже масло. Блін, це точно. Да, звісно, всі можуть погодитись, що без музики якось трошки нудно робити. Але, друзі, авторські права, з ними нічого не поробиш. Ну, вибачайте. Прошу вибачення. Ну, може, в майбутньому я якось навчусь в цих таких, в такому форматі відосу робити музику, як і всі блогери роблять. Так, ось ми вирізали. Тепер нам також треба, давайте домітимо. Ось тут. Ось тут. Якщо я би робив трошечки повище дірку, то це була би пастка для пташок. Сильно високо не треба робити, як казав блогер Ігор, якого, на якого я кину посилання в описі. Якщо ви знаєте його, підписані навіть деякі, то можете мене зрозуміти. А хто не підписан, то підпишіться на нього. Він доволі таки теж цікавий контент знімає, будівельний, там щось лайфхаки, експерименти, що таке цікавезно, можна сказати.
В останньому відосі він показував, як він побудував цілий спортзал в лісі. Лісовий спортзал. Я просто був в шоці, але багато хто йому там, я бачу, писав в коментарях, що спортзал нормальний, але з дерева, дерево такий легкий матеріал, там таке, щось таке йому писали. Але мені більш всього сподобалось, як він зробив цей тренажер для спини, який качає спину, і вона у вас не буде боліти. Блін, я навіть сюди дорізав. Ну нічого страшного. Так. І навіть не згодились ножиці. Ну, може, я їх використаю так, щоб було зручніше ще вирізати. Но ніж мене вразив. Він ріже як масло ось це. Так, давайте тепер з цим ми розберемося ось, ось таким от. Так. Так, все підібрав. А то для чого я їх тоді взяв, ці ножиці? До речі, напишіть в коментарях, як вам цей відос, як вам такий формат відосу. Подобається чи ні? Просто буде дуже цікаво. І чи хочете ви бачити далі зимовий контент? Тому що я ще вам обіцяв зробити зимову базу в реальному житті. Але поки що з вас не сильно таки там відповіли. Тому напишіть в цьому відосі, в цьому відосі напишіть в коментарях, як ви хочете, щоб я знімав далі контент чи ні. Ну, мені, звісно, хочеться знімати, тому що у мене багато ідей. І на дві тисячі двадцять четвертий рік, який до нас вже наближається, теж плани є. Так, я вже почав різати не там, де треба. М-да. Так, ми вже вирізали. Трошечки тут вологи є, ну нічого страшного, я потім так все зітру. Так, я ножем трішечки сюди ось прям так зачепив, ну нічого, тепер треба це вирізати. О, вже восьма хвилина, я навіть не звернув уваги. Так, давайте візьмемо на допомогу ніж. Ніж мене прям сильно вразив, як він ріже прям цей пластик. Так, щоб ви не... Давайте допоможемо ножем. Опс. Да, ви, напевно, скажете, дуже так і криво вийшло. Да, я з вами згоден, тому ось це треба підрівняти. Візьмемо на допомогу ножиці.
Так, майже вийшло. Так, давай. І ножички. Все. Зайвий пластик ми прибрали. Він піде в смітник. І ось отвір ми зробили. Ось тут ми засипемо кормом. Для корму можна використовувати все, що завгодно. Чіпси, печиво, коли це і чіпси пташки їдять. І ми десь в якомусь парку місці повісимо. А вже <laughs> я показувати це місце, ну, сьогодні вже в цьому відосі не буду, тому що вже десята хвилина пішла. І зараз я по паузі зроблю парочку таких моментів, що, ну, прекрасно, все таке, тому не перемикайтесь, зараз я до вас повернусь. І так, друзі, вирішив я вам показати ці штришки свої, пару штришків, ну, тому що вона якось, ця годівниця виглядає не так собі, якщо чесно. Не вистачає якихось таких прикрас. Я, до речі, за кадром, ну, до цього зробив паузі ось таку табличку, на якій підписано слово годівниця. І для цього зараз нам знадобиться клей П В А, який завгодно може підійти. Відкриваємо його. Також я ще знайшов маленьку ще прикрасу, якщо ви бачите на моєму пальці ось цю зірочку, яка також піде, ну, можна чисто сказати, як для прикраси, чисто пару штришків таких. Що ж, давайте приступати. Ролик уже йде одинадцять хвилин, вже майже дванадцять. Так, ну добре, давайте зараз зробимо справу. Я з вами попрощаюсь, бо мені є що сказати для вас. Тому додивіться до самого-самого кінця. Наносимо клей. Мої пальці вже в клей, ну нічого, руки помию. Так, і тепер саме найголовніший момент. Приклеюємо. Давайте я ось так от вам покажу. Розравнюємо, приклеюємо. Все, клею тепер залишилося висохнути, але ще це не все.
Зірочку сюди приклеїмо якось. І тоді вже буде все. На папір залишилося пару крапель клею, тому це ідеально, щоб зробити ось це. Напевне, зараз він паде. Тому давайте ні. Давайте краще нанесемо достатньо клею. Прям, ого. І приклеюємо. Вирішальний момент, головне, щоб все вийшло гладенько. Так, ось і все. Все. Годівниця, можна вважати, готова. Залишилося тільки засипати корму, але то вже я зроблю потім. Що ж, на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Як вам годівниця? Вигля... Виглядає дуже прикольно, як на мене. Годівницю з такої пластикової пляшки я е, робив ще восени, коли ще було так потепліше. Я, вона ще залишилась, я вам же ж в кулінарному ролику показував її, і вона вже висить в якомусь парку, я вам, може, коли буду їхати на самокаті, покажу. Коротше, як вам годівниця, сподобалась вона вам чи ні? І якщо сподобалось, то обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на мій канал Alex Scorpion, щоб не пропускати такі відоси. І як вам такий формат відосу на чотирнадцяту хвилину вже майже? Я так ще ніколи не знімав, ну знімав вже в іграх, але до такого, в такому форматі я ще ніколи не знімав. Тому підпишіться на мій канал, поставте лайк і напишіть в коментарях, як вам такий формат відосу. Подобається чи ні. Мені буде дуже цікаво, може надалі я так буду теж знімати. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе і до наступних моїх крутих зимових відосів. До побачення!